Доброго ранку. А сьогодні він добрий після всіх заморозків, після снігу, після негоди. Тому хочу поділитися з усіма тими, хто дивиться це відео, хочу поділитися своїм гарним настроєм. Ось у мене на підвіконні вже оцвіли і зав'язалися ананаси. Це була моя мрія. Мені так хотілося виростити власноруч ананаса, і в мене це вийшло. Це чудово. Бачите, які? Це був <clears throat> я їх виростила від оцього старого ананаса, який відцвів. Бачите, ось тут була ягодка, відцвів. І були отакі дітки. Отакі були дітки. Я їх відсадила. І через 2 роки пересаджувала в більший горщик. Через 2 роки вони зацвіли. Притому зацвіли самостійно, без ніяких стимуляторів, як то казали. Моєї радості не було меж. Тому, бачите, таке можливо. А ось у мене є маленький горщик. Це ананас, вирощений з коронки магазинного плоду. Ми з'їли плід ананасу, укоренили коронку. І ось цей морік. Літом пересаджу в більший горщик. І буде ананас. Спробуємо ще такий ананас. <clears throat> Так що, дивіться, мрії збуваються. Пробуйте і ви. Спробуйте, можливо, і у вас вийде. Ось також на віконечку у мене вже зійшли огірочки. Думаю, що трошки пізніше пересажу у більші касети, а потім в тепличку. Зараз в тепличці ще температура для огірків невисока, тому вони побудуть у мене на підвіконні. Також сходить перчик. І це чудово, це чудово. Хочеться жити, хочеться садити, вирощувати. Пробуйте, пробуйте і ви, можливо, і у вас вийде. Бачите, яка гарна <clears throat> орхідея, як сонечко. Вранці заглядаю сюди на віконечко, і мій настрій піднімається. Хочеться жити, хочеться творити. Тож і ви пробуйте. На все добре.